RNB, РНБО, РБООН, щодень у боротьбі, зомбі, за шаром палюче сонце доводить до фобій. Так повз нас переміщуються ядучі барви банерів. Так метелики пролітають крізь своє щоденне марево. Я промовив, ти не дочула, і ми мовчки дивились, як поспіль третій раз веселка нашаровується на веселку. І вже тоді щось нерозбірливо нашіптував мобільний оператор про останні зміни керунку між віконним склом. І знову марево кольору людського тіла розмножувало далекі провислі дроти горизонту. І знову наші долоні засохлим корінням бадилля тихо роз'єднували дачники на городі, і принесені вітром слова доруйновували десь у нижніх шарах нашу протічну тишу. Ти прошепотіла, вони підхопили, горобці на дротах, порожні біополя, невідомого походження схлипи і схили, чорні квадрати смоли на дахах і нічийна земля. За склом небеса з воронячого пір'я, мов тромби, і кволе проміння сутається із циферблатів гнізд. Ми назавше стрибаємо у застояні ставки наших сліз. У тобі, у самому собі, щодень у ворожбі, зомбі.